Вітаю всіх! Пропоную подивитися, про що вам потрібно почути саме зараз. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, що вам потрібно почути. Сімка кубків перевернута говорить про те, що у вас найближчим часом наступить якесь прозріння, ніби пелена з очей спаде. І ви зрозумієте, що ваша правда вашого життя далеко не є такою приємною, як ви собі вважали. Також, можливо, у когось виникнуть проблеми на роботі через шкідливі звички. Шкідливі звички різні бувають, я неодноразово повторюю. Навіть якщо ви на роботу запізнюєтеся систематично, це також ваша шкідлива звичка. Також, можливо, взагалі ви занадто багато витрачаєте фінансів не на ті речі, які вам потрібно. І от у вас в цей період пройде, прийде таке прозріння, коли ви зрозумієте, що оця ваша спотворена реальність, ну тобто те, що ви вважали, що воно вам наразі потрібне, щось там необхідне, ви, у вас прийде прозріння, що воно, можливо, взагалі в вашому житті було зайве. Також, можливо, вам просто буде трішки нудно, і ви можете втратити зацікавленість із якихось питань, які, ну, наприклад, вчора для вас були дуже актуальними, а на сьогодні вони вже для вас ні про що. Тому от через такі перепади і через те, що у вас щось буде таке, оце прозріння прийде, ваші емоції можуть виходити з-під контролю. Можливо, ви будете занадто ревнивими або розчарованими, ну, тобто якесь відчуття незадоволеності до вас таки наближається. Тому вам потрібно направити енергію краще в якесь творче русло. Ну, а ще вам варто пам'ятати, для тих, хто в кого дійсно є якісь шкідливі звички, що вони можуть негативно відобразитися на вашому здоров'ю. Ще вам потрібно знати про те, що вам не варто вірити якимось обіцянкам, тому що вони можуть виявитися пустими. І цей час вам потрібно присвятити для того, щоб ви просто себе ну, ніби обмежили у спілкуванні, у якихось зайвих витратах, у негативних емоціях, можливо, скоротили спілкування з якимись людьми, ну, для того, щоб ви насамперед себе відновили. Вам вже потрібно перейти в якийсь інший період вашого життя, коли ви від цього всього відмовитеся, а будете більше займатися тим, що дійсно для вас буде корисним і приносити вам задоволення. Тому вам потрібно було почути саме про те, що у вас найближчим часом буде якесь прозріння.
Другий варіант, про що вам потрібно почути прямо на зараз. Лицар мечів. Лицар мечів говорить про те, що найближчим часом у вас, можливо, буде забагато поїздок, переміщень, можливо, взагалі такий буде період у вас якоїсь активності, але це все буде якось напружено, метушливо, якісь неочікувані поїздки, роз'їзди, можливо, в когось ділові зустрічі, також, можливо, хтось буде отримати інформацію, звісточки. Ну, а для когось потрібно почути те, що у вас можуть загостритися стосунки з вашими конкурентами. І от ваша нервозність може вам заважати об'єктивно бачити вашу реальність і сприймати її. Загалом вам потрібно почути, що в ваше життя йдуть якісь зміни, якісь неочікувані ситуації, і вам потрібно діяти рішуче. Тому що якщо ви не будете реагувати на ту інформацію, що буде надходити до вас, для вас, можливо, на якісь нові пропозиції, і не будете приймати якісь швидкі рішення, то ви взагалі можете потрапити ще в більший період якоїсь боротьби і конкуренції. Ну, а ще, можливо, взагалі ви будете змінювати свої плани, але при цьому вам потрібно почути, що ви повинні діяти в своїх інтересах, дослухатися до свого голосу розуму. Будь-яка імпульсивність, поспішність можуть привести вас тільки до якихось втрат і конфліктів. Тому намагайтеся стримувати свої пориви, обмірковуйте свою тактику, приведіть свої думки, почуття в порядок. І таким чином ви зможете оці зміни, які до вас йдуть у ваше життя, прожити із користю для себе. Це був у нас другий варіант. Третій варіант, про що вам потрібно почути прямо зараз. П'ятірка мечів перевернута говорить про те, що, можливо, ви найближчим часом дізнаєтесь про те, що ваш хтось із близького оточення, це ваші друзі, яких ви вважаєте друзями, вони вас зраджують або взагалі поводяться якось коварно за вашою спиною. Коли ви це все дізнаєтеся, у вас, можливо, виникне якась депресія, відчуття, що ви когось або щось втратили. Ну і ви можете у поспішності приймати якісь неправильні рішення. Ну, через те, що у вас оця подвійна гра, коли людину, яку ви вважали своїм другом, веде за вами якусь, за вашою спиною нечесну гру. І оця, оці такі події вас можуть спонукати до якихось невірних рішень. Ну, а ще, можливо, вам варто розуміти, що от з цими друзями у вас перспектив просто немає.
Е, Також, вас, можливо, вам потрібно почути про те, що вас будуть навмисно провокувати, щоб оцей конфлікт затягнувся. І пам'ятайте, що у вас є якісь злі вороги, які вам дійсно шкодять. Вони, можливо, збирають про вас інформацію, можливо, вони хтось обмірковує, когось ви там образили і обмірковують проти вас якісь дії, щоб от, е, зробити вам якусь помсту, щось вам там, е, ну, ніби ви зробили такі вчинки, які потім е, спонукають отих е, людей, хто вважає себе ображеним на вас, е, проти вас діяти. Тому ви просто наразі будете не розуміти свої ролі взагалі в цій ситуації. Не обов'язково, що ви дійсно когось там образили, не обов'язково, щоб ви комусь причин... зробили якесь зло. Люди можуть сприймати вас зовсім по-іншому. Ви могли сказати одну фразу, хтось інший може її сприйняти зовсім не так, як ви те говорили. А ще додати щось своє, і проти вас дійсно можуть навіть декілька кілька людей об'єднатися. Тому іще для вас вам потрібно розуміти, що от ви наразі не повинні вв'язуватися у якісь сумнівні ситуації, у сумнівні справи, не починайте ніяких нових проєктів, не варто довіряти всьому, що ви будете бачити і чути. І вам не варто приймати ніяких рішень, краще перечекайте. Нехай оті вороги проявлять себе, покажуть, хто вони є насправді. А ви зробите висновки, зможете рухатися далі, але для цього вам дійсно потрібно, по-перше, щоб у вас був холодний розум, а по-друге, ваші емоції були під контролем. Тож, оце у нас був третій варіант.